Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. Зацвіла липа, прийшло літо. І ця рослина, вірніше її сировина, квіточки, які використовуємо ми для лікування, вони здавна користуються заслуженою шаною і повагою українців, у наших людей, ті, хто дійсно закохані в природу, хто вміє користуватися її дарами. Адже зараз цвіте липа. Заготовте квіти. Це є одна із тих рослин, одна сировина із тих, які я раджу завжди мати в своїй домашній аптечці. Адже рослина дійсно цілюща і при необхідності вона завжди прийде на допомогу. Адже можна сказати, що липа, цвіт липи дуже добре вивчений вченими. І сировина ця є фармакопейна, тобто занесена до Державної фармакопеї України і використовується в офіційній і в народній медицині. Хімічний склад липи квітів достатньо вивчений. І дійсно це є така унікальна природна лабораторія, бо містить в своєму складі і флавоноїдні сполуки, і сапоніни, каротін, велику кількість аскорбінової кислоти. Ефірні олії, зокрема, от коли ми підходимо до квітучої липи, і ми відчуваємо той неймовірний, такий насичений, духмяний аромат. Саме оцей аромат, запах зумовлений великою кількістю ефірних олій. Містить рослина і сапоніни, і флавоноїдні сполуки, і органічні кислоти. Тобто хімічний склад рослини достатньо вивчений і він є такий багатий, універсальний. І що особливо також важливо, на мій погляд, це те, що рослина містить фітоестрогени, які саме роблять цю рослину такою рекомендованою і бажаною саме для жінок. Тому що естрогени це є, фітоестрогени це є такими попередниками жіночих статевих гормонів, і, зокрема, тих, які виробляються організмом жінки, яєчниками в першу фазу менструального цикла, тобто робить її здатною до запліднення, і саме ці діючі речовини, вони є жіночими, і тому чоловікам, ну, от не бажано вживати, це не та рослина, яка є для чоловіків. І е, саме дія е, липи, цвіту липи на організм людини є такою досить е, широкою. Е, рослина, зокрема, е, в першу чергу відома як дуже хороший е, потогінний та жарознижуючий засіб. І тому рекомендують використовувати цвіт липи як самостійно, а також у зборах, при застудних захворюваннях, при нежиті, при ангінах, при хворобах легень, тому що саме от І діючі речовини, вони досить добре поєднуються з іншими рослинами, тому рослина, вона дуже хороша в зборах, можна її використовувати, поєднувати з іншими рослинами. І от, наприклад, якщо ми користуємося як потогінним засобом при застуді, при нежиті, то можна поєднувати цвіт липи із бузиною, квітами бузини, а також такою рослиною, дуже доброю, хорошою, яка містить багато слизу, і за рахунок того е, прискорює стадію альтерації, робить її меншою, тобто стадію гострого запального процесу. От і діючі речовини липи, бузини, і от така в нас є рослинка, це дивина скіпетровидна. От зараз вона також починає цвісти, то саме квіточки можна додавати до липи, до квітів липи і мати хороший такий потогінний, протизапальний ефект і також жарознижуючий. Хоча слід зазначити, що от якщо немає нежиті, якщо просто людина любить чай липи пити і п'є цей чай липи з квіточок, то саме потогінного ефекту не спостерігається. І, звісно ж, від того залежить багато дія цієї рослини, дія цих квітів, від того, з якими рослинами ми їх поєднаємо. І хоча й в офіційній, і в народній медицині квіти липи використовуються при запальних захворюваннях шлунка, печінки, сечової системи, зокрема при, особливо при хронічних захворюваннях, коли є підвищений рівень сечовини, креатиніну, коли є хронічні захворювання нирок, то цвіт липи ми також використовуємо в зборах, в зборах ми поєднуємо його із квітами акації, із такою рослиною, як сировина, як квіти вересу, також дуже добре протизапальний ефект, підмаренник справжній, який також скоро зацвіте, я вам обов'язково його покажу. Тобто ми користуємося також в зборах при лікуванні захворювань сечової системи. І от я вже говорила, що е, рослина містить фітоестрогени, тобто вона є досить хорошою, ефективною при лікуванні захворюваннях гінекологічних, жіночих захворювань, хронічних, особливо тих, які супроводжуються безпліддям, коли є хронічні запальні процеси, коли є е, аднексіти, сальпінгіти. І в такому випадку ми також поєднуємо внутрішньо, рекомендуємо користуватися цією рослиною, поєднуємо її із такою також жіночою рослиною, як материнкою. Ми беремо в рівних співвідношеннях. От, наприклад, взяли ми квіти липи, насушили їх. От, наприклад, взяли сто грамів цієї сировини і сто грамів висушеної материнки. Перемішали, подрібнили добре і беремо одну столову ложку цієї сировини на двісті мілілітрів окропу, настоюємо тридцять-сорок хвилин, проціджуємо і п'ємо по третій частинці, це десь по шістдесят мілілітрів тричі на день до їди, до вживання їжі десь хвилин за п'ятнадцять-двадцять.
І, звісно, якщо ми користуємося липою, наприклад, при хворобах печінки, то ми поєднуємо цю рослину, поєднуємо квіти липи з такою рослиною, як парило звичайне. Ми знаємо, це флавоноїдовмісна, хороша рослина, і основні її такі спектри використання – це хвороби гепатобіліарної системи. І коли є застійні явища, то ми додаємо і гіркоти, ми додаємо квіти липи. Гіркоти ми беремо такі, як полин, шандра беремо, деревій беремо, також астрагал також дуже добре покращує функцію печінки, зокрема метаболітичну. І також ми беремо ці компоненти в рівній кількості, в рівних співвідношеннях і перемішуємо, подрібнюємо і беремо дві столові ложки на пів літра окропу, настоюємо тридцять-сорок хвилин, проціджуємо і вживаємо також по третій частинці тричі на день до вживання їжі. Славиться ця сировина квіти липи також зовнішньою дією, тому що саме от знаємо, що такий надзвичайно багатий, унікальний склад цих квіточок, він має дуже хорошу виражену потогінну і, звичайно, це внутрішня потогінна, бактерицидна дія, це зовнішня, зовнішня саме протимікробна, бактерицидна і очисна дія. І в такому випадку, в яких же випадках ми користуємося? Ми користуємося для промивання ран, промивання виразок, по догляду за шкірою обличчя, шкірою рук, ніг. І от, наприклад, коли є тріщини, наприклад, коли є тріщини на ногах, коли така досить чутлива шкіра, то ми також використовуємо цю рослину як зовнішній засіб для примочок, для промивань. Також це дуже добре. Але тут дещо змінюється дозування, тому що от коли ми користуємося як зовнішнім засобом, то ми беремо із розрахунку на склянку окропу дві-три столові ложки подрібнених таких квіточок. Ми їх зріваємо отак, от в такому вигляді, ми їх сушимо і відповідно готуємо такий відвар. Беремо, наприклад, от на пів літра, беремо ми там чотири-п'ять столових ложок подрібнених квітів, ставимо на маленький вогонь або найкраще на водяну баню. Кип'ятимо десь одну-дві хвилинки, потім накриваємо щільно кришкою і настоюємо десь півгодини, хвилин сорок. І можна вже користуватися таким настоєм, відваром, як зовнішнім засобом.
Липа також відома, квіти липи відомі як досить хороший седативний, тобто заспокійливий засіб. І от ми бачимо, який це медонос, скільки тут бджілок, зараз п'ята година ранку, а ми бачимо, скільки тут бджілок, тут ну, цілий такий рій стоїть, тому що ця рослина досить хороший медонос, і липовий мед, він ціниться, і він є також досить, досить, досить хороший для оздоровлення нашого організму. І якщо ми користуємося липою як седативним засобом, заспокійливим засобом, то також найкраще поєднувати її з іншими рослинами, які відповідно мають заспокійливу дію. Можна брати квіти глоду, тому що квіти глоду вони також містять велику кількість флавоноїдів, кверцетину, і це є хороша дія заспокійлива, хороший заспокійливий засіб. Можна використовувати також, додавати у фітозбори такі рослини, як чебрець, можна трошки, трішки м'яти додати, можна додати таку також рослину, як пустирник. От у нас пустирник, він починає цвісти, от саме такий справжній пустирник. І є його підвид, от також він скоро зацвіте, це в нас балота нігрум, рослина, яка, це є підвид пустирника, яка також скоро буде цвісти. Он ми бачимо вже квіточки, вже бутончики формуються на цій рослині, яка також, бачимо, ми схожа, але вона відрізняється, звісно, якої багато росте на нашій території. І також ця рослина добре поєднується із квітами липи. Також ми беремо у рівних співвідношеннях. Беремо ми по, наприклад, от також по сто грамів. Ми беремо квіти липи, беремо ми, можна взяти квіти вересу, також хороша заспокійлива дія і, відповідно, на нирки, покращує видільну функцію. Можна взяти пустирник або білокудреник чорніючий, також в рівних співвідношеннях. І е, можна взяти рослини, які містять ефірні олії, е, от, наприклад, можна чебрець взяти і, відповідно, використовувати, подрібнюємо ми в рівних співвідношеннях е, ці, цю сировину. І беремо дві столові ложки на пів літра окропу, настоюємо тридцять-сорок хвилин, проціджуємо і також вживаємо по третій частинці тричі на день до їди. Але найкраще це звернутися до лікаря, і лікар саме порадить ту пропорцію, ті поєднання діючих реч-, саме сировини, інгредієнтів. Тобто ми поєднуємо, ми враховуємо і особливості організму обов'язково, тому що кожна людина – це є індивідуальність, це є, кожна, кожна має свої особливості, свої захворювання, як би сказати так, ну, от, мету свою, з якою вона звертається до лікаря, з якою вона хоче пропити ту чи іншу рослину чи збори. Тобто все це скеровує, рекомендує і консультує лікар. І також Як ми бачимо, от скільки, яка гарна вона, яке велике, таке величаве, могутнє, могутнє дерево. І відповідно скористайтеся, от ми бачимо, що зараз от уже рання липа відцвіла, от уже в нас цвіте пізня липа, серцелиста, от які в них листочки, от у липи який листочок, як сердечко. І звідси й назва липа серцелиста. І, е, як ми бачимо, е, рослина цвіте ще, час заготовити. Деякі її представники ще знаходяться в стадії бутонізації. От ми бачимо, пуп'яночки є ще на, на квіточках, тобто вона сам не до, ну, ще не зовсім роз, розцвіла, і саме час її заготовити. Так що скористайтесь таким моментом. І ще я хотіла б наголосити на такому. От квіти липи, якщо ми користуємося ними е, самостійно у вигляді відвару, тобто беремо відповідно дві столові ложки на пів літра води. Заливаємо, кип'ятим на водяній бані десь п'ять хвилин, потім настоюємо годину, то саме такий відвар, він має дуже хорошу протекторну дію саме при запальних захворюваннях підшлункової залози і при цукровому діабеті. І липа в нас, квіти липи, от у мене входить, є такий збір для лікування запальних захворювань підшлункової залози і цукрового діабету. І саме квіти липи також входять в цей збір, є таким компонентом цього збору. Саме от коли я розробляла рецептуру, то відповідно діючі речовини липи, згідно таких фармацевтичних, фармакологічних властивостей, вони поєднуються із іншими діючими речовинами в зборі і виявляють, от, наприклад, саме такі речовини, от ми додаємо рослини, такі як глід, це седативна дія, заспокійлива дія. Додаємо ми рослини, які містять хром, це листя берези, листя суниці, також хороше поєднання з липою. А основні це козлятник лікарський, це дія галегіну, і чорнушка дамаська, нігелін. Це саме ферментативна дія на підшлункову залозу, стимулює і бета-інсулярний апарат, і саме в цьому зборі квіти липи також, хоча вони використовуються в вигляді від настою, але вони також мають хорошу протекторну, тобто захисну дію саме на клітини підшлункової залози. От як ми бачимо, яка це унікальна, хороша, чудова, прекрасна рослина. Тобто скористайтеся моментом, заготуйте, майте завжди в себе вдома цю прекрасну, цілющу, ефективну, помічну рослину. А я, шановні мої підписники, бажаю вам міцного здоров'я, найскорішої нашої перемоги. І заготовляйте лікарські рослини і будьте здоровими. До наступної зустрічі!